Наше майбутнє, сотні думок і сотні пісень Новий ранок я вірю у наступний день Врадіть наші дня знань, хранителі Віхайся нам, нам, ми вчителі. О -о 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 -о, вони перечитали нам книжки Вчитель це майбутнє нашої сильної, могутньої і незалежної держави. При роботі з дітьми найважливіше це любити свою роботу, розуміти їхні потреби і цінності. Вчитель повинен бути їх наставником, порадником, другом. Тому мені цікаво з ними не тільки на уроках, але й поза ними. Це коли діти головні в класі, а вчитель просто координує їх дії. Діти знають у деяких питаннях більше ніж ти. Це треба усвідомлювати. Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш класти в її душу і бути з ними на одній хвилі. Раніше професора, коли зверталась до своїх студентів, казала: Добрий день, колеги. Якщо ти закоханий у свою спеціальність, навчання дітей буде максимально креативним та продуктивним, щоб було кайфово і учневі, і вчителеві. Найважливіше бачити в кожному з них особистість. Вони будуватимуть майбутнє нашої країни. Тащитися від свого предмету. Тоді все буде офігенно. do dom é